Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Товари з жовтими цінниками, акції та новинки. Все по 9 та 29 гривень. Дякую, що дивитесь. По 29 ось така щітка для чищення з дозатором для миючого засобу. Також сітка чохол для прання бюстгальтерів. Ніж лопатка пластикова для нарізання сиру 29 також. Ручний соковитискач. Футболка жіноча укорочена спортивна. Ціна також 29, поліестер та спандекс. Салатник 29, пензлик 9. Підставка металева для чашок 29. Блокнотики на спіралі також по 29. Кільця зі смаком сиру та бекону 9. Маленька чашка для кави 29. Харчовий дитячий контейнер з пластиковою кришкою 77 гривень. Качечка для купання 34. Палітра для фарби з кришечкою 29. Сквіш лапка 44. Мильні бульбашки 64. Машинка іграшкова на руку з браслетом-пультом 169. Вода міцелярна, вітаміни А та Е, має приємний аромат 34. Пінка для очищення шкіри обличчя м'яко очищає та звужує пори 84. Крем-гель для обличчя Біокон з вітаміном С 49. Фреш-гель для вмивання обличчя 84. Бальзам Пантін для волосся 175, інтенсивне відновлення. Шампунь для об'єму, шампунь-бальзам 2 в 1 69 від Чиста лінія. 99 шампунь для волосся 946 мл, максимальна сила. Шампунь та бальзам-маска для волосся зміцнення від коренів до кінчиків 149. Лак для волосся Тафт 142 гривні. Шнурок для білизни 44. Прищепки пластикові 29 20 штук. Відро з поворотною кришкою міні 55. Мильничка 29. Пластиковий дозатор 84. Вішалка для сушки білизни з прищепками 49.
Мило рідке 450 грамове 16. Крем мило Олімі 34, 1 літр. Гель для душу Б'янка 99, 1 кг. Рушники паперові 2 штуки 37. Ніжний дотик 6 штук упаковка 59. Вологі дитячі серветки 49, 120 штук. Цукерниця прозора подвійна 169. Пластиковий бокс для зберігання 49. Кошик для холодильника прозорий пластиковий 88. Цукерки білий шоколад, кокос та мигдаль 64. Коробка цукерок сердечка 69. Ваза для квітів прозора 349 та 219. Підставка пластикова для яєць та паски 14, зелена та жовта. Дитяча чашка 169. Блюдо декоративне курочка 179. Ось таке ще є з кроликом. Ціна 199. Набір двох рушників з пасхальним декором 50 на 90, 100% бавовна. Ціна 299. Лампадка 24. Запаска 19. Свічка Великоднє яйце 49. Церковні парафінові 22 гривні за 5 штук. Є ще ось такі упаковочці, приємні мають аромати по 109. Чашка біла з чорними плямками 77. Чашки зелені відтінки 39. Пластиковий бокс для зберігання 565 грамів 44 гривні. Паперові формочки для випікання пасок 300 грамові 5 гривень. Дубайський шоколад 39. Кіткат 34 40 грамів. Шоколад Міленіум 100 грамовий 43. Акція до 2 квітня. Фрекен Бок серветки 5 штук та пакети для сміття 74. Пергаментний папір 15 метрів 44 гривні. Ємність пластикова для напоїв. Ціна зі знижкою 119. Кава Nescafe Classic 170 грамів 229. Nescafe Gold 179. Кава Старого Львова 119 200 грамів. Напій кавовий розчинний 219. Шкарпетки сліди чоловічі 29. Такі чоловічі чорні високі 22 гривні. Колготи капронові 40 ден 29. Нейтралізатор запаху для взуття 149.
Дезодорант для взуття універсальний 59. Губка блиск для взуття 23. Крем чорний з бджолиним воском 27 гривень. Щітка з очищувачем 2 в 1 для спортивного взуття 119. Фарба біла 69. Серветки універсальні для прибирання 60 штук 49. Є ще ось така упаковка 100 штук 149. Дитячі вологі серветки 39 120 штук. Пальник для газового балона 77. Рукавички робочі в білу краплинку 7 гривень. Чайники по 399. Потужність 1500 Вт. Білий має об'єм літр 800. Чорний металевий 220 мл. 349 сушарка для посуду Ротанг. Є ще ось така пластикова за 299, акція до 6 квітня. Термочашка з трубочкою 299, термоси по 349. Лампа настільна на підставці від Луно 399. Стукалка з молотком дитяча іграшка 299. Є ще ось така полуничка розвиваюча для діток 349. Лялька Пупс у костюмі бджілки 549. Цукерки від Millennium 129, 150 грамів. Пташине молоко Вері Пері 99, 150 грамів. Бонжур 74, 2 смаки. Торт вафельний бісквіт шоколадний 55, 220 грамів. 34, десерт 100 грамовий з кокосом. Такий десерт упаковка 10 штук, 3 смаки. 34, зефір глазурований 59. Арахіс глазурований 15, 80 грамів. Желейні цукерки 34, 70 грамів. Желейки ведмедики 22 гривні. Халва зебра з какао 24, 210 грамів. Тік-так з яблуком 27, 18 грамів. Цукерки натуральні, вишня та смородина 19. Печиво сендвіч 17, 100 грамів. Є ще ось таке за 15 з ванільною начинкою 70 грамове. Батончик з арахісом 11. Маршмеллоу 34. 50 грамів упаковка. Мікс горіхів 27, 30 грамів. Пастила фруктова 29. Шоколад молочний від Millennium 29. Кіндер 39.
Печиво цукрове до чаю 22 гривні 140 грамів. Медові коржі 64. Напій капрі 20. Вафлі молочні Рошен 19. Печиво Артемон з арахісом та зі смаком шоколаду 69. Якщо сподобалось відео, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. На все вам добре!